Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Нескорене місто, до якого щодня прилітають ворожі снаряди і яке щодня на собі відчуває російську агресію. Втім, залишається незламним, як би його не тероризував ворог. Сьогодні Нікополь святкує День міста. Мешканцям, які залишаються у Нікополі, попри складну ситуацію, подякував голова обласної ради Микола Лукашук. Цитую: «Я дякую кожному з вас за вашу мужність, за те, що підступний ворог не здатен зламати вашу силу волі і любов до рідної землі, за те, що ви залишаєтеся віддані своєму місту і Україні, де б ви не були». Кінець цитати. За півтора місяці російські війська пошкодили 1500 будівель у Нікополі. Як міська влада усуває наслідки обстрілів, готується до опалювального сезону та формує бюджет наступного року, про це в ексклюзивному інтерв'ю Ірині Стрижці, журналістці Суспільного, розповів міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Вітаю, ми у Нікополі, де із 12 липня тривають інтенсивні обстріли з боку тимчасово окупованого Енергодара. Про те, як живе Нікополь весь цей час в умовах війни, ми будемо говорити із міським головою Олександром Саюком. Розкажіть, будь ласка, поточну ситуацію, що відбувається.
У нас продовжуються обстріли, вони щоденні, продовжується руйнація нашого міста. Страждають люди, є постраждалі, є загиблі.
Нікополь прийняв багато вимушено переселених осіб, зокрема із Херсонської області. Скільки людей залишилося в Нікополі, скільки зараз поїхало?
Частина людей поїхала далі, а частина залишилась. Ну, більше половини залишилась.
Є можливість надавати їм допомогу і в той же час відновлювати місто в умовах постійних обстрілів.
Да, звісно, є. Ми надаємо допомогу гуманітарну для переселенців, допомогу на проживання. Ну, те, що вони потребують, ми надаємо. Ну, дійсно, ми усуваємо наслідки обстрілів, ремонтуємо саме таке критичне. Звісно, все ми не вспіваємо, ну і не в змозі, нема в нас таких ресурсів, як робочих, так і фінансових. Дуже багато зруйнованих, пошкоджених будівель. На сьогодні це вже 1440 будівель. Різна руйнація, різні пошкодження, але робимо таке найкритичне.
А що страждає найбільше? Можливо, це електромережі, можливо, водогін.
Дивіться, все страдає. От куди летить, де взривається, там все страдає. І будівлі, і водогіни, і електрика, все, що є, пошкоджується все, що є.
Вам вдається якомога швидше відновлювати?
Да. Ну, ми в той же день намагаємося критичну інфраструктуру відновлювати. Це водогін, газогін, газ, електрика. Виїхало багато людей і фахівців теж виїхало, але Багато залишилось, і ми працюємо,
Щодо роботи у місті, чи з'явилося більше безробітних?
не можу сказати. Є робота, люди працюють.
Якщо говорити про опалення, Нікополь, Марганець і Покров – це три міста у Дніпропетровській області, які перейшли свого часу на індивідуальні опалення приватних домоволодінь і багатоквартирних будинків. А розкажіть, за ці 5 років, як себе виправдала ця система для мешканців і для міста?
Є плюси, є мінуси, але дійсно плюсів більше. Децентралізація, немає єдиної тепломережі, тому з цим працювати легше. Мешканці міста Нікополя мають своє індивідуальне опалення, вони бачать, скільки вони взяли газу або електрики, і вони платять саме за те, що вони взяли, а не за якісь платіжки, там, де завжди є якісь питання, за що нарахували, а чому так багато і тому подібне. Вони платять за те, що вони бачать самі, що вони беруть.
У вас змішана система опалення?
У нас все змішане: і газ, і твердопаливні, і електро.
Як зараз будете готуватися до опалювального сезону?
Дивіться, у нас все як було і в тому році, і в цьому році, ми готуємося однаково. У нас нема різниці, є війна, є об'єкти, які треба опалювати. Тому ми готуємось.
Пане Олександре, розкажіть, як триває відновлення зруйнованої інфраструктури?
Да, відновлюємо, працюємо без вихідних. Скільки є бригад, стільки і працюють. Ну, такі складні задачі з багатоповерховими будинками. Це конструктив, це плити, це досить трудозатратні роботи.
Були аварійні відселення мешканців із багатоповерхівок?
Да, були. Якщо ви їздили, ви бачили зруйновані 2-3 квартири. Дійсно були.
Місто дає, ну, якщо, наприклад, людині ніде виїхати,
Ми надаємо таку можливість на тимчасове проживання.
маломобільним людям як з евакуацією допомагаєте?
Нема питань. Всі, хто є бажання, ми евакуюємо.
Зараз є хвиля якась нова евакуації з Нікополя чи ні?
Немає такої якоїсь хвилі, нема такого, що там сьогодні є, завтра нема, поступово.
Зараз уже завершується бюджетний рік. Розкажіть, як в умовах війни вдається і відновлювати зруйновану інфраструктуру, і підтримувати бюджетні виплати, бюджетні захищені статті.
Скажімо так, недовиконання бюджету є, але ми справляємося.
За рахунок чого відбувається надходження? Можливо, отримуєте допомогу на те, щоб відбудовувати найкритичніші точки?
Дивіться, ну дійсно допомога є як від обласної військової адміністрації, так і від благодійних фондів. Це і гуманітарна допомога, як харчі, так і будівельні матеріали, тому справляємось.
Незабаром буде формуватися бюджет на новий 2023 рік. Розкажіть, в яких умовах будете його формувати, на що будете звертати увагу?
Це вже відпрацьовано роками, будемо формувати, як і формували раніше, а вже видатки будемо дивитись те, наскільки в нас буде вистачати бюджету. Підприємства деякі не працюють, підприємці не працюють, багато виїхало, тому бюджет буде менший, але на зараз надходження є і ми розраховуємо на те, що він не повинен бути дефіцитним на самі необхідні речі.
Це був міський голова Нікополя Олександр Саюк. В ексклюзивному інтерв'ю Суспільному він розповів про щоденні обстріли міста російською армією, підготовку до зими та формування бюджету. У День Нікополя ми бажаємо місту та його жителям успіхів і процвітання. З початку війни до Дніпра евакуювались дві патронатні родини. Вони були вимушені переїхати з Донеччини. Таким чином, на сьогодні у Дніпрі 4 патронатні сім'ї, у яких виховується 11 дітей. З них дві сім'ї були створені у Дніпрі, а дві родини перемістились з Донеччини – Слов'янська та Дружківки. Патронатні родини прибули разом з вихованцями та зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи. Говорить завідувачка сектору з питань соціального захисту дітей управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Людмила Сусленкова.
Патронатна сім'я – це нова форма влаштування, це тимчасовий догляд за дітьми на той період, поки батьки, біологічні батьки дитини долають складні життєві обставини, в яких вони тимчасово, сподіваємося, знаходяться. Дитина в патронатній сім'ї проживає певний час. Вона отримує тепло, затишок патронатних батьків, які її доглядають, виховують. Все те, що повинні давати їй рідні батьки. Патронатні в Дніпрі на сьогоднішній день у нас 4 патронатних сім'ї. Це дві сім'ї, які були утворені тут в місті, а дві сім'ї, які тимчасово переміщені з тих територій, де на сьогодні небезпечно проживати. В сім'ях виховуються діти постійно, одні вибувають, інші влаштовуються. Раніше в патронатних сім'ях проживали діти терміном від 1 місяця до 3, від 3 до 6, а наразі були внесені зміни в зв'язку з тим, що в Україні агресія Росії, тому дітей влаштовують на період надзвичайного та воєнного стану. Звичайно, це погоджується з патронатним вихователем, якщо для цього дозволяють умови проживання і, звичайно, всі інші. На сьогодні у нас 4 сім'ї. В даній сім'ї в нас проживає двоє дітей.
Патронатна вихователька Марина Лопатіна виховує двох власних хлопців і під її опікою перебувають ще два. Жінка була вимушена виїхати зі Слов'янська та шукати новий дім у Дніпрі, говорить Марина Лопатіна.
На данный момент у нас четверо детей, двое своих сыновей и двое мальчиков в патронате у нас, которые оказались в тяжелых жизненных обстоятельствах. Мы переселенцы с города Славянска Донецкой области. Младший мальчик приехал со Славянска, нам его дали во время войны 26 февраля. Ему было 1,5 месяца, Кирюша, на данный момент ему уже 9 месяцев. И Марк 2 годика с города Днепра, недавно нам его дали. З родини, які опинилися в тяжких обставинах. Мы были под обстрелами, сидели, не хотели выезжать. Потом у нас защищал родную землю наш племянник, который был у нас тоже под опекой. Мы его воспитывали с 4 лет под опекой официально, он с 7 класса. Ну, к сожалению, мы его похоронили 2 месяца назад, погиб в Волновахе. Ну, он нам настаивал, чтобы мы выехали. Мы поехали в Винницу, с Винницы вернулись в Славянск похоронить племянника. Думали, останемся, но невозможно. Когда мы опустились в подвал, паника, то воды не могла, то памперсы взять. Мы приехали в Днепро. В Днепре мы на вокзале, ну, побыли. 2 дня потом сняли квартиру. Ну, досвід у нас уже 2 года. Марк у нас уже четвертый случай. Первый мальчик у нас был 3 месяца, второй мальчик 9 месяцев, Кирюша полтора годовалый. И сейчас Марк 2 годика. И все четыре мальчика. Футбольная команда.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Понад 1100 дніпрян вже отримали щеплення від коронавірусу другою бустерною вакциною. За словами сімейної лікарки Ніни, відтепер таку вакцинацію можуть пройти усі охочі від 18 років. Ще 2 тижні тому другу бустерну дозу дозволено було робити особам із групи ризику, а нині усім охочим, хто досяг 18 років. Мінімальний період між першою та другою дозами – 4 місяці.
Зараз МОЗ та НТГІ дозволили робити бустерну другу дозу всім охочим. Ще 2 тижні тому це було дозволено тільки для груп ризику, а зараз вже для всіх, хто старше 18 років. Мінімальний період між першою та другою бустерними дозами складає 4 місяці. Максимальний, не обмежений, але краще дотримуватись мінімальних строків. Також скорочений інтервал для першої бустерної дози, її можна зробити через 5 місяців. Раніше це було через півроку.
Дніпрянка Валентина Дубовська зробила щеплення від коронавірусу вже другою бустерною дозою.
Та, робимо другу бустерну вакцину, тому що ну, вже маємо такий вік трошки, і за порадою лікаря, да, вони сказали, що для людей більш старшого віку потрібно зробити ще другу бустерну Ну, без всяких запитань, якщо лікар вважає, що це потрібно зробити, ну, ми прийшли сюди, вирішили зробити. Щоб не захворіти, або, не дай Боже, як захворіємо, то щоб вона, перебіг був набагато легший. Ніякої складності немає. Ми зателефонували своїй нашій медсестрі, спиталися, чи зараз є вакцина, бо ми робили Pfizer, то ми хотіли зробити Pfizer. Вона сказала, будь ласка, приходьте, да, і можете на 10 годин зробити без всяких питань. Ми прийшли.
Утім, мешканців, які роблять другу бустерну дозу, ще небагато. Зараз в основному люди почали робити першу бустерну дозу. Наразі у центрах вакцинації Дніпра в наявності два види вакцини – Коронавак та Файзер. Дізнатися про роботу центрів вакцинації та адреси можна у свого сімейного лікаря.
Коли почув, що можна вколоти, вони рекомендують, то так, прийшов одразу разом зі своєю сім'єю, і ми отримали третю дозу. Ну, а вакцинуюсь, тому що це потрібно для захисту себе та навколишніх. Це, так би мовити, виконання соціального договору.
Я особисто вакцинувалась бустерною дозою, тому що для нас, медпрацівників, це дуже важливо. Насамперед, тому що ми постійно спілкуємося з пацієнтами хворими або з підозрою на ковід, даби захистити себе і захистити свою сім'ю від захворювання.
За словами лікарів, з початку осені кількість охочих зробити першу бустерну дозу значно зросла.
Кількість щодня збільшується, як сьогодні вже близько 100 вакцинованих за першу половину дня, і серед них 50% – це бустерна доза. Ще день-два назад це було 10-20 чоловік, сьогодні вже 50. Любі антитіла мають період напіввиведення. Через певний проміжок часу кількість антитіл зменшується. І антитіла до коронавірусної інфекції не виняток. Звісно ж, для підсилення імунітету, я думаю, що бустерна доза буде не останньою, тому що в ряді країн є четверта, п'ята і шоста доза, і вже є країни, де це навіть обов'язково.
Нині спостерігається приріст захворюваності на ковід, тому лікарі закликають пацієнтів прийти і вакцинуватися, доки немає піку захворюваності. Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В ефірі працювала ведуча Світлана Угнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.